Всім привіт! Давно з вами не бачились, але нарешті цей день настав і я готова поділитися своєю історією четвертих домашніх пологів. У всякому разі, я спробую це зробити, якщо дасть маленька, гарно поспавши. Можливо, хтось натрапив на мій канал вперше і ми ще не знайомі. Познайомимось, мене звати Олександра, я пологова та післяпологова доула, а також мама вже чотирьох діток. Всі мої дітки були народжені вдома, це був мій свідомий вибір. Чому я вирішила народжувати саме так, я розповідаю в окремому відео, подивитись можна за посиланням під цим записом. Повторю те, що я кажу дуже часто, я нікого не агітую за домашні пологи, це має бути свідомий вибір жінки та пари, при здійсненні якого вони повинні впевнитися в тому, що це справді безпечно, що вони прорахували всі можливі варіанти розвитку подій, а також свої дії в цих ситуаціях. Отже, перейдімо до моєї історії, чекаю цього вже з нетерпінням. Минулий свій, ну, умовно, влог, <laughs> свою розповідь про останню вагітність я записувала на тридцять дев'ятому тижні, коли ми тільки переїхали на нову квартиру, коли в мене були сильні передвісники. Хто цього не бачив, можете перейти також за посиланням під відео і подивитися, не буду повторюватися. Пологи мої четверті відбулися на терміні приблизно сорок з половиною тижнів, а, тобто ще півтори тижні я а, ходила з такими сильними передвісниками. У мене було кілька разів, коли я вже дійсно думала, що я народжую. Хочу виділити кілька таких ситуацій, тому що вони ну, стали для мене такими символічними, визначними. Отже, перша така важлива для мене репетиція пологів відбулася на термін тридцять дев'ять тижнів і три дні. Я довго не могла заснути, як то часто бувало <laughs> напередодні, але в цей раз все було дуже незвично, тому що дуже активно рухався малючок, і ці рухи були не такими там хаотичними поштурхуваннями, вильтями, а саме от голівкою ніби втискувався в таз. Десь так півхвилинки, хвилинки малючок втискується, і після кожного такого втискування у мене починалися тренувальні перейми. Тобто в мене було таке відчуття, ніби малючок собі <laughs> розсуває шлях, готуючи мене до пологів. І я довго не могла заснути в ту ніч. Почала засікати перейми на лічильнику, нібито все було регулярно, нібито регулярність, ну тобто періодичність ставала частішою, нібито за моїми відчуттями перейми також посилювалися. Я напівдрімала, напів розслаблялася, просто лежала, відчувала, дихала десь, напевно, до третьої-четвертої ночі. Тобто іноді я впадала в сон, але все одно кожні там п'ять-десять хвилин мене будили отакі тренувальні перейми. Що було цікаво, я була морально готова до пологів, але У мене в голові була така картинка чомусь давно. Я дуже чекала, коли з'явиться черешня, <laughs> соковита свіжа черешня. І я дуже хотіла її наїстися до пологів. І в мене була навіть така колись картинка, що я от їду на ринок за цією черешнею, купляю черешню, в мене відходять води прямо на ринку, і починаються пологи. Ну, тобто цікава така була картинка. І зараз я зрозуміла, що ну, якщо я зараз вночі народжу, то я лишаюсь без черешні, а я так її хочу. І мені хотілося, щоб ну, бодай до ранку пологи не відбулися, і чоловік з самого ранку поїхав на ринок, купив мені цю черешню першої свіжої. Ближче до ранку я зрозуміла, що посилення відчуттів немає, і що навряд чи я вже народжу зараз до ранку. Але заснути я все ж таки не могла, я вже була голодна. Я вирішила піти перекусити на кухню. Все ще в мене періодично виникали перейми. Я розуміла, що вони вже потихеньку йдуть на спад, але мені здавалося, що от зараз я поїм, і або в мене з'являться сили, і від цього такі пологи почнуться більш активно, або я посплю, і вже десь там після обіду, під вечір в мене все знову відновиться, ну, тому що пологи нарешті запустяться. Таке в мене було відчуття, я навіть почала знімати відео, ну, думаючи, що це мої пологи, я дуже хотіла засняти їх на камеру. Але, до речі, в той момент я зрозуміла, що від того, що я щось знімаю, я ще більш розфокусовуюся від пологів. І всі процеси йдуть ще більше на спад, тож для себе я зробила такий висновочок, що навряд чи я <laughs> зніматиму свої пологи. Врешті-решт, в шість-сім ранку я таки заснула на кілька годин. А, до речі, ще одна думка, яка мене е, зупиняла в тому, щоб бажати, щоб пологи відбулися саме зараз, це те, що в мене не було фотосесії з моїм животиком, а я дуже хотіла е, якось зберегти це в пам'яті. Тому відразу, прокинувшись вранці, поснідавши, ми влаштували невеличку домашню фотосесію. Потім чоловік таки з'їздив мені за черешнею, я насолодилася, вже отримала задоволення і морально відпустила цю ситуацію. День-два після цього все було відносно спокійно, тобто час від часу виникали передвісники, але нічого особливого не відбувалося, і через два дні до мене в гості мала приїхати подруга. Ще кілька слів про те, як я собі уявляла ці пологи. Тобто, коли я собі намагалася якось візуалізувати, фантазувати про те, як я бачу народження цієї дитинки, в мене не було ніякої чіткої картинки. Хотілося все просто віддати на розсуд вищих сил, на розсуд мого малючка, на розсуд мого тіла, і як це має відбутися, так і відбудеться. Так, я знала, що я хочу побути якийсь час у ванні в водичці спробувати. Ми навіть коли ванну вибирали для цієї квартири, розраховувалися тим, щоб вона була доволі вмісною, щоб мені там було зручно, комфортно. Ще в мене була така фантазія про те, що буде За вікном гроза, що буде злива, ну тому що я дуже люблю літні грози, зливи, і мене ця стихія прям заряджає, надихає. Ще в мене була фантазія, що в мене буде домальована ця картина, яка досі, до речі, не, не до кінця домальована, а, і що вона мене буде надихати, заряджати в пологах. І от останній тиждень я її намагалася інтенсивно домалювати, бо боялася, що з такою установкою, поки вона не буде домальована, я себе не відпущу в пологи. І ще одна невеличка думка, яка мене відвідувала час від часу під час вагітності, це те, що я хочу, щоб зі мною в пологах поряд була моя подруга, саме та подруга, яка мала приїхати в гості в цей день. Мені хотілося б в більшій мірі, щоб вона могла побути з дітками, а чоловік міг повністю віддавати свою енергію мені, не відволікаючись на сторонні справи. Але з ряду причин я вирішила, ну, що не буду запрошувати її в пологи, що ми впораємося, як і минулі рази, самостійно. До речі, історії моїх минулих пологів теж є на каналі, посилання, знову ж таки, залишаю під відео. Приїжджає до мене ця подруга, ми чаюємо, балакаємо, тут за вікном починається злива. <laughs> Дуже сильно. Я вже з нею жартую, що все, я тебе нікуди не відпускаю, отже, сьогодні будемо народжувати. І вона навіть була готова залишитися, але в мене, ну, жодних, якраз в цей вечір, жодних передвісників не було. І я її відпускаю додому. До речі, вона мені ще привезла всяких смаколиків, горішків, сухофруктів, гранатового соку, який мені потрібен був для післяпологового напою, ну, тобто тих дрібничок, яких мені не вистачало. І е, вона їде додому, ввечері я вкладаю діток спати. В той вечір я була е, роздратована чомусь на чоловіка, вже не пам'ятаю чому, але мені, я пам'ятаю, що я от вклала всіх спати, <laughs> і мені хотілося трошки побути самій, побути в тиші, е, відчути, що вирує всередині, якось це відпустити, пропустити крізь себе. І я затрималась на кухні попити чай. І от я сиджу, я запалила свічку собі, роблю таку вправу, яка називається переперегляд, відпускаючи роздратування, відпускаючи інші думки сторонні, які, як мені здається, мене можуть ще не впускати в пологи. І з диханням, з цими проживаннями відчуваю, як в мене знову починають летати хвилі тренувальних перейм. І в цей раз вони вже так ясно відчувалися саме хвилями, які от вони зверху, от прям від шиї, по хребту спускаються вниз, потім охоплюють животик і ніби відкривають мене. Це було дуже цікаво. Я сиділа на стільчику максимально розслаблено, просто дихала, просто відчувала, і мені хотілося, щоб так воно і було в пологах. Ну, тобто промайнула така думка, що саме так я й хочу народжувати, і а, оці такі відчуття Переймів хвилів я собі в тілі зафіксувала, що так може бути. Якийсь час я сиділа, навіть собі знайшла музику, яка мені відгукнулася, причому це була випадкова музика з Ютубу, не та, яка я готувала собі на пологи. Вімкнула її і просто дихала, просто відчувала, хилиталася якось, як мені хотілося. Відчуття наростали, ставали частішими, ну тобто я вже була знову ж таки впевнена майже там на дев'яносто відсотків, що це пологи починаються. В якийсь момент мені захотілося тепла. І причому не просто теплої ванни, а в мене прям було таке бажання виконати абх'янгу, тобто промаслювання теплим маслом. Але мені так не хотілося вставати, якось клопотатися, ну, тобто відволікатися тілом, відволікатися відчуттями на приготування до цієї процедури. От тут я відчула, що мені була б дуже доречна доула, яка б все підготувала, все зробила для мене, а мені б залишалося лише відчувати, насолоджуватися процесом. На жаль, в мене такої доули не було. Чоловік спав, і я розуміла, що поки я прийду до нього, поки я поясню, що я хочу, знову ж таки, я виб'юся з процесу. Максимально довго, наскільки мені було комфортно, я просто сиділа, потім таки зробила всі приготування, виконала абх'янгу, прийняла теплу ванну. Уже в ванній, по-перше, ще один такий цікавий момент, я запалила дві свічки, я зрозуміла, що це для мене вже надто світло. Мені хотілося абсолютної темряви, це я також собі таку взяла галочку для справжніх пологів, що мені, напевно, хотітиметься більше темряви. Я зрозуміла, що в мене відчуття вже, знову ж таки, стихають потихеньку. Пішла після ванної, ще попила чаю, а от з тридцять дев'ятого тижня починаючи, не з тридцять шостого, як зазвичай я робила попередньо вагітності, а з тридцять дев'ятого я пила інтенсивно чаї з листя малини, щоб підготуватися до пологів. І зараз я попила такого чаю, але, ну, якби відчуття не посилились, і врешті-решт я пішла спати. <laughs> Потім ще кілька разів е, в мене траплялися такі тренування, але вже про них детально розповідати не буду. Врешті скажу, що там в сорок тижнів і, здається, один чи два дні в мене був запланований візит до жіночої консультації. Я вже дуже не хотіла туди йти, я сподівалася, що я народжу до цього терміну, але так не сталося, при тому, що передвісники були вже, ну, надзвичайно активними, тобто останні там кілька днів був такий стан, що в мене тренувальні перейми виникали від найменшого руху. Тобто, якщо я полежала, перевернулася з боку на бік, в мене виникає перейма. Якщо я встала, щоб сісти чи пройтись, тобто варто мені було пройтись коридором з однієї кімнати в іншу, в мене виникала тренувальна перейма. Варто мені було сісти на унітаз, попісяти, в мене виникала тренувальна перейма. І постійно було це відчуття, що малючок тисне вниз, що він дуже тисне на сечовий міхур, Що мене прострілюють всі ці нервики. Ну, <laughs> я думаю, ті, хто були вагітні, розуміють, про що я. Можливо, не всі, але багато хто. І в такому стані вже дуже втомлена, приходжу я на візит до жіночої консультації. Я зараз з вами розповідаю цю історію, розумію, що прийдеться її ділити на кілька частин, тому що ми ще не дісталися до пологів, а вже знято дуже багато і дуже довго. Вибачайте, але ну, мене це справді надихає, мені це цікаво. Сподіваюся, вам також буде цікаво це все почути. Приходжу я на візит до жіночої консультації, ми робимо планове ка те ге, і розумію, що цей мій стан, просто кілька слів про тактовність лікаря. Прокинулась моя дівчинка, тому я роблю паузу і дозапишу відео пізніше.
Ну, у вас тут ні однієї перейми не було.
Чоловік так трохи захвилювався, склала ковдри, пелюшки, розташувала свічку. Тут пройшло таке відчуття страху. Відчула легке сексуальне збудження.